Валентинка для коханої. Найкращий подарунок — це подарунок своїми руками.
Тримай мене міцно, ми раптом на висоті.
Ручка, бумага, валентинка. Що вийшло? Отаке серце. Валентинка. Ножиці. Процес потихеньку просувається. Процес на завершальній стадії. Валентинка. Навіть дві. Беремо скотч. Скотч. Скотч все робить, все скріплює. А може краще не скотч, а клей ПВА? Процес. Клей ПВА, ти ще живий? Думаю, достатньо. Валентинка для коханої практично готова. Тут можна написати побажання. Це вже я напишу щось. А можна ще щось намалювати, але я художник не дуже. Якось так. Тут я знайшов картоночку. Можна укріпити, щоб вона довше полежала. О! Треба тепер ще вирізати. Так, валентинка для коханої. Частина якась там 10-15. Тепер це треба з'єднати. Об'єднати. Клей ПВА. Ой, ПВА. Ось. Це же клей ПВА. Клей ПВА. Дуже густий. Дуже. Валентинка для коханої. Об'єднали. Укріпили. Ну, так же трошки краще. А може зверху ще щось? Апгрейднути. Подумаємо. Дякую за перегляд.